двадцять друга година у Києві. У національному марафоні працює канал один плюс один і Т С Н доповнює інформаційну картину дня. І починаємо з нової шахедної атаки. Уже майже половина областей України червоні, там пролунала повітряна тривога. Росія запустила бойові дрони в бік Одещини, Миколаївщини, Сумщини. Тож тихої ночі, вочевидь, не буде. Тому стежте, будь ласка, за оголошеннями і перебувайте за змоги у безпеці. Харків оговтується від ракетного удару, якого росіяни завдали вранці. Ворожа балістична ракета влучила у житловий район. Вибухова хвиля пошкодила багатоповерхівки, гаражі, автомобілі і дитячий садок. Є поранені. Про наслідки атаки в сюжеті кореспондентки Т С Н Юлії Бойко.
Ці кадри зроблені за кілька хвилин після удару ракети посеред житлової забудови. Балістика вибухнула на подвір'ї лише в кількох метрах від цього будинку. Патрульні допомагають евакуювати людей, більшість з яких прокинулась від вибуху. Він пролунав лише за п'ять хвилин після повідомлення про ракетну небезпеку.
То лежав, бабах, вікно на мене впало, і все. Ну, жену побило і те саме осколками. Я якраз собиралась чай допивати. Виходить на роботу. А воно влупило. Ну а що? Мгновенно, бабах і все.
У меня просто окно вынесло.
Мені просто вікно винесло, полум'я з гаражів, дим.
Пламя с гаражей, дым.
Що я там ще могла побачити?
Все, <laughs> что я еще могла побачить.
На місці прильоту величезна вирва, навколо розкидані уламки. Вибухова хвиля вибила вікна і шибки, в квартирах попадали меблі, відлетіла штукатурка. Загалом пошкоджено дев'ять багатоповерхівок і дитячий садок, зруйновані гаражі, вигоріли авто. Кількість потерпілих збільшилась кожні півгодини. Спочатку повідомляли про чотирьох, далі п'ятьох, опівдні вже восьмеро.
В них не загрожуючи життю поранення, забої внутрішніх органів, кінцівок, порізи від скла.
Росіяни застосували ракету «Іскандер-М», кажуть правоохоронці. Поблизу влучання лише житлова забудова.
Ми знову ж таки бачимо, що це не військовий об'єкт, жодних військових тут немає і жодних причин для того, щоб треба було сюди завдавати ракетного удару навіть в умовах війни, це дуже низько і це є військовий злочин, який ми будемо документувати.
Рятувальники з самого ранку розбирають завали, перевіряють пошкоджені будинки та гаражі. Жителі згуртувалися, збирають уламки, забивають вибиті вікна фанерою. Тим, чиє помешкання тепер непридатне для життя, надали тимчасовий прихисток. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
День жалоби у Кривому Розі. Кількість загиблих внаслідок атаки по місту зросла до п'яти. Напередодні ввечері у лікарні померла шістдесятирічна поранена. Росіяни вдарили балістикою по житловому кварталу середу ввечері. Зруйновано готель, побито з десяток багатоповерхівок поруч. Понад тридцять людей поранено, серед них двоє підлітків. У лікарнях досі залишаються дев'ятнадцять потерпілих, зокрема дитина, її життя поза загрозою, а от стан п'ятьох дорослих украй важкий. Сьогодні патрульна поліція оприлюднила відео перших хвилин після удару.
Де турнікет? Турнікети є? Є. Есть кто? Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Скорой там нема, мужики? Нема. Скорой нема? Машину! Наташа, ты жить! Наташа, жить хочет, давай вместе! Ура!
Чергова скандальна заява президента Сполучених Штатів. Дональд Трамп заявив, що йому легше мати справу з Росією, а Путін хоче миру. Глава Білого дому також сказав, цитую, «Я маю знати, чи хоче Україна врегулювати війну. Якщо вони не хочуть врегулювання, ми йдемо звідти». Водночас Трамп підтвердив, українська та американська делегації зустрінуться наступного тижня у Саудівській Аравії. Він також виступив на захист свого рішення призупинити військову допомогу Києву і обмежити обмін розвідданими з Україною. Попри те, що сьогодні ж президент Сполучених Штатів допустив запровадження нових санкцій проти Росії через останні удари країни-агресорки по нашій державі, у спілкуванні з пресою він заходився Москву виправдовувати.
A lot of the young people have been killed.
Заявив, що розуміє, чому останнім часом Путін завдає сильних ударів по Україні. Пряма мова. Він б'є по них сильніше, ніж бив, і я думаю, що будь-хто на такому місці зробив би це прямо зараз.
A situation with Iran, and something's gonna happen.
Водночас ось як Трамп відповів на запитання, чи вірить він у прагнення президента України до миру.
Down to the final moments. Final moments. I believe him. I believe him. I think uh, we're doing very well with Russia.
Я вірю, я йому вірю. Я думаю, що у нас все буде дуже добре з Росією, але зараз вони бомбардують Україну.
But right now, they're bombing the hell out of Ukraine. And Ukraine. I'm, I'm finding it more difficult, frankly, to deal with Ukraine.
І мені, чесно кажучи, все важче мати справу з Україною. І у них немає козирів.
And, and they don't have the cards.
У них немає козирів. Як ви знаєте, ми зустрічаємося в Саудівській Аравії на початку наступного тижня, і ми говорили про те, що з точки зору досягнення остаточного врегулювання, можливо, буде легше мати справу з Росією, що дивно, тому що у них є всі козирі, і вони зараз бомблять їх до біса.
They don't have the cards. Uh, as you know, we're meeting in Saudi Arabia on sometime next week, early. And we're talking, I find uh, that in terms of getting a final settlement, it may be easier dealing with Russia, which is surprising because they have all the cards and everything.
І я зробив дуже сильну заяву. Україна має взятися за розум і виконати свою роботу.
And they're bombing the hell out of them right now. And I put a statement in, a very strong statement.
Тим часом вночі і зранку росіяни запустили по Україні понад двісті шістдесят дронів і ракет різних типів – повітряного, наземного та морського базування. Били по об'єктах енерго- та газовидобувної промисловості. тридцять чотири ракети і сто безпілотників наші оборонці неба знищили. Крім цього, до десятка ворожих ракет не досягли своїх цілей і вони не входять до статистики збитих. вісімдесят шість російських безпілотників локаційно втрачено. Через масовану атаку по наших енерго- та газових об'єктах, які, зокрема, розташовані на заході України, поляки піднімали в небо свої винищувачі, щоб підсилити наземні системи П П О і збільшити радіус радіолокаційної розвідки. Президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні заявив, цей обстріл – черговий доказ того, що Росія не хоче миру.
Сьогодні цей удар Росії по нашій енергосистемі, по наших цивільних об'єктах відбувся так буденно для Росії, так підло і так цинічно, як і завжди. Наче взагалі немає жодних намагань України і світу закінчити цю війну. Україна готова до миру якнайшвидше. Ми запропонували конкретні кроки і кожен день нові російські удари. І сама реальність доводять, що саме Росію треба примушувати до миру, до зупинки війни, до реальної дипломатії.
Історичний саміт. Лідери європейських держав уперше зібралися обговорити, як їм жити після кінця старого світового ладу, коли на Сполучені Штати вже не можна покладатися. Адже від Білого дому лунають погрози відмовитися виконувати п'яту статтю договору НАТО для тих країн, які, на думку Трампа, платять за оборону замало. двадцять шість держав із двадцяти семи підтвердили свою готовність підтримувати Україну на переговорах з Росією і не допускати миру на умовах Кремля. Як будуть переозброювати Європу і чому провалився план допомоги Україні? Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розповість далі.
Від саміту, що тривав більше десяти годин, ніхто не чекав офіційної підсумкової декларації. Угорщина заздалегідь пообіцяла її заблокувати за будь-які згадки про Україну. Однак по факту вона заблокувала себе саму від спільної заяви двадцяти шістьох держав. Навіть словацький прем'єр Фіцо, ще один відомий прихильник Путіна в Євросоюзі, утримався від заяв.
Ми всі хочемо миру. Різниця в тому, що двадцять шість вірять, що шлях до миру лежить через зміцнення обороноздатності України. Угорщина ізолювалася від цього консенсусу. Вона самотня. Одна країна не створює розколу.
Ізоляція то радше стосується Євросоюзу.
Угорський прем'єр змовчати не може. Він закидає Європі, що, підтримуючи Україну, вона відділилася і від Сполучених Штатів, які перестають це робити, і від Росії, і ще раніше від Китаю. А от Угорщина, мовляв, підтримує з ними усіма зв'язок. Утім, роблячи це, Орбан втрачає зв'язок із тим, кого донедавна вважав своїми найкращими союзниками в Європі. Приміром, італійська прем'єрка Джорджія Мелоні в кулуарах саміту раптово пропонує дати Україні захист, як у НАТО, ще до того, як приймати до Альянсу. Тобто поширити на нас дію п'ятої статті, яка передбачає збройну відповідь від усього Альянсу в разі нападу на одного його члена.
Penso che sicuramente sarebbe molto più efficace, una cosa diversa dall'ingresso nella NATO, però è estendere la stessa copertura che hanno i paesi NATO anche all'Ucraina.
Це, напевно, буде куди ефективніше. Це не зовсім аналог вступу в НАТО, але це означає такий самий захист для України, як для держав НАТО.
Credo che quella sarebbe una garanzia di sicurezza stabile, duratura, effettiva, più di quanto so Вітаємо цю заяву як частину дискусії про надання Україні довгострокових безпекових гарантій.
Це була б гарантія стабільної, тривалої, ефективної безпеки. Це куди більше, ніж деякі пропозиції, які я чую.
У зв'язку саме з п'ятою статтею за зачиненими дверима обговорювали деталі пропозиції Франції розкрити над європейськими країнами власну ядерну парасольку, якщо Сполучені Штати продовжать розвалювати альянс. А також можливість уведення миротворчого контингенту в Україну та план під назвою «Небесний щит». Розроблений військовими експертами, він дозволить залучити сто двадцять винищувачів європейських військово-повітряних сил без участі НАТО для захисту України. Це те, про що українці просили з першого дня повномасштабної російської війни – закрите небо.
I think today history is being written.
Сьогодні ми пишемо історію.
We are coming out of this European Council very determined to ensure Europe's security and to act with the scale, the speed and the resolve that this situation demands.
З цієї Європейської ради ми виходимо чітко налаштовані гарантувати європейську безпеку і діяти в тих масштабах і з такою швидкістю, як від нас потребують обставини.
Попри всі гучні заяви в бік України і теплий прийом Зеленського в Брюсселі, жодних конкретних пакетів допомоги ухвалити не вдалося саме через Угорщину. Це питання відкладене надалі, коли запрацює механізм, який не вимагає від держав Є С одностайного ухвалення. Адже план президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн щодо безпрецедентного переозброєння Європи полягає у тому, щоб послабити бюджетні обмеження і вивільнити шістсот п'ятдесят мільярдів євро на військові видатки, а також створити кредитний фонд на сто п'ятдесят мільярдів євро для подальших інвестицій в розвиток системи П П О, артилерії та дронів. Саме їх вона заохочує витрачати на потреби України. Крім того, двадцять шість країн окреслили червоні лінії для майбутніх мирних переговорів з Росією. Ніяких переговорів без України та Європи, будь-яка угода має супроводжуватися надійними гарантіями безпеки, а мир має ґрунтуватися на повазі до незалежності та територіальної цілісності України. Яна Слісарчук, Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Довічне ув'язнення за вбивство двох українців. У Німеччині засудили п'ятдесятивосьмирічного росіянина, який майже рік тому у місті Мурнау вбив двох українських військових. Обидва українці лікувалися в Німеччині від отриманих на війні проти Росії поранень. На початку судового процесу росіянин сам зізнався у вбивстві тридцятишестирічного і двадцятитрирічного українців. Троє чоловіків були добре знайомі і часто випивали разом, але в день убивства між ними виникла суперечка, і тоді росіянин порізав обох військових до смерті. Росія буде готова до масштабної війни за три-чотири роки. Про це заявив прем'єр Польщі. За словами Дональда Туска, про це йшлося під час саміту Європейської ради за участі України, коли лідери держав-союзниць ділилися своїми розвідданими. Туск уже анонсував безпрецедентну кампанію військової підготовки у власній державі. Про що йдеться і як війна в Україні вплинула на підготовку інших європейських країн, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко докладніше.
Підготувати кожного дорослого чоловіка Україні на випадок війни.
Wycofała się z konwencji ottawskiej.
Такі плани з парламентської трибуни озвучує польський прем'єр.
I nic przyjemnego, dobrze o tym wiemy. Proporcjonalna z, i adekwatna do ewentualnych zagrożeń.
Дональд Туск каже, уряд розглядає приклад Швейцарії, де йдеться про щорічні навчання. Вони не обов'язкові, але громадяни мають стимули, щоб їх пройти. Для жінок така підготовка буде суто добровільною.
Będziemy starali się do końca tego roku mieć już model gotowy, aby każdy dorosły mężczyzna w Polsce był szkolony na wypadek wojny, tak aby ta rezerwa była rzeczywiście tym,
Ми спробуємо підготувати модель до кінця цього року, щоб кожен дорослий чоловік у Польщі проходив підготовку на випадок війни, щоб цей резерв був дійсно адекватним потенційним загрозам.
Глава польського уряду озвучує іще один план – вийти з двох конвенцій, що стосуються заборони використання протипіхотних мін та касетних боєприпасів.
że w naszym otoczeniu Będę rekomendował opinię pozytywną, aby
Туск наголошує, розуміє, що це недобре, але ті, хто може загрожувати польській безпеці, такі боєприпаси мають. Зокрема, каже глава польського уряду, Росія буде готова до масштабної війни за три-чотири роки. Принаймні такі дані зараз мають європейські союзники. Саме російська агресія стала для двадцятитрирічного німця Ганнеса стимулом піти на військову підготовку. Програма, до якої він долучився, створена ще у дві тисячі вісімнадцятому. Її мета – заповнити прогалини після того, як країна відмовилася від призову у дві тисячі одинадцятому. Ганнес – студент, але військову підготовку йому вдається поєднувати з навчанням.
Meine Bewerbung habe ich letztendlich äh, rausgeschickt, nachdem Russland die Ukraine überfallen hat.
Я надіслав свою заяву після того, як Росія вторглася в Україну, просто тому, що було зрозуміло, що наша безпекова ситуація змінилася фундаментально, і я просто хотів зробити свій скромний внесок у нашу безпеку.
Einfach weil klar ist, dass sich unsere sicherheitspolitische Lage grundlegend verändert hat und äh, ich einfach meinen bescheidenen Beitrag da leisten wollte, ähm, ja, für unsere Sicherheit zu sorgen.
Ця програма підготовки передбачає три тижневих періоди, під час яких навчають всіх необхідних навичок. Звільнятися з роботи, якщо працюєш, для навчання не потрібно. Саме тому, кажуть представники програми, вона така популярна серед німців. По завершенню тренувань учасники можуть допомагати військовим чи цивільним міжнародним організаціям, наприклад, Червоному Хресту. А також можуть нести відповідальність за захист інфраструктури у разі навчань чи нападу. Німеччина також планує збільшувати кількість резервістів з нинішніх шістдесяти тисяч утричі протягом найближчих років. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.